Восьмий клас біологія. Тема уроку «Зір людини. Гігієна зору». Пригадайте, що таке зорова сенсорна система. Поміркуйте. Стверджують, що очі – це дзеркало душі. Достатньо глянути в очі іншій людині, щоб зрозуміти, цікава вона чи ні, приємна чи не варта доброго слова. Очі розумних людей немов світяться внутрішнім сяйвом, притягують до себе, викликають бажання осягнути їх глибину. А чи впливає на внутрішній світ людини якість сприйняття світлової інформації? Для того, щоб дати відповідь на це запитання, прочитаємо спочатку відповідь на запитання першої статті підручника «Як відбувається сприйняття світлової інформації у людини?». Зір, запам'ятаємо, це вид чуття, що здійснює сприйняття світлової інформації. У людини бінокулярний, стереоскопічний, кольоровий зір, який забезпечує сприймання світла двома очима одночасно для сприйняття об'ємності простору та розрізнення електромагнітних хвиль видимого спектру, що визначають кольори. Око людини сприймає світлові промені, які відбиваються від предметів середовища. Сприйняття інформації, що несуть відбиті промені, забезпечують такі процеси, як оптичне світлопроведення, рецепторне світлосприймання, нервове проведення збудження, кіркове формування відчуттів. Що таке оптичне світлопроведення? Це процеси, що забезпечують спрямування відбитих променів на сітківку. До складу цієї оптичної системи входять рогівка, волога камер ока, зіниця, кришталик, склисте тіло. Рогівка, волога камер ока і склисте тіло здійснюють заломлення променів. Зіниця завдяки м'язам рефлекторно змінює свій діаметр і регулює надходження кількості світла на сітківку. Фокусування променів на сітківку здійснюється зміною кривизни кришталика. Скорочення війкового м'яза збільшує кривизну кришталика і його заломлюючу силу, а розслаблення діє навпаки. Завдяки цьому око пристосоване до чіткого бачення предметів, які розташовані на різних відстанях. Ця здатність ока називається акомодацією.
Рецепторне світлосприймання – це процеси перетворення енергії світлових променів у нервові імпульси, що здійснюють клітини сітківки. Завдяки цьому в клітинах виникає збудження, яке породжує дійсне, зменшене і обернене зображення предмета на сітківці. Світлосприймальними клітинами сітківки є палички і колбочки. Ознайомимося з фоторецепторами ока методом таблиці. Ознаки, палички і колбочки. Кількість паличок – близько ста тридцяти мільйонів, колбочок – близько семи мільйонів. Пігменти, які містять палички – родопсин, а колбочки – йодопсин. Яке світло збуджує? Палички – слабке, а колбочки – яскраве. Який зір зумовлюють? Палички – безколірний, присмерковий, а колбочки – кольоровий, денний. Розподіл у сітківці. Палички – кількість зростає у напрямку від центра до периферії, а колбочки – їх кількість зростає від периферії до центральної ямки жовтої плями. Нервове проведення збудження – це сукупність процесів, які передають нервові імпульси від клітин сітківки до кори півкуль великого мозку. Цей зоровий шлях утворюють нервові волокна клітин сітківки в складі зорового нерва, нейрони середнього мозку та нейрони кори. Завдяки їхній взаємодії інформація, що прямує до кори, класифікується і стає більш якісною. Кіркове формування відчуттів – це сукупність процесів аналізу і синтезу інформації, що відбуваються в зорових зонах кори півкуль і спрямовані на формування зорових відчуттів. Нервові імпульси від сітківки надходять спочатку до первинної зорової зони потиличної частки півкуль. У цій ділянці відбувається аналіз інформації та формування простих зорових образів. Вторинна зорова зона здійснює синтез зорової інформації та поєднання її з образами, що виникають під впливом інформації від інших органів чуття. До зорових відчуттів відносять відчуття світла та відчуття кольору. Колірний зір людини здійснюється за допомогою трьох типів колбочки. Колбочки першого типу реагують на червоний колір, колбочки другого типу – на зелений, а третього – на синій колір. Відтінки та інші кольори спектра сприймаються за рахунок збудження колбочок у різних співвідношеннях. Білий колір виникає при одночасному збудженні колбочок трьох типів.
Такий механізм дозволяє людському оку розрізняти до десяти мільйонів кольорових відтінків. Запам'ятаємо, сприйняття зорової інформації здійснюють такі процеси, як оптичне світлопроведення, рецепторне світлосприймання, нервове проведення збудження та кіркове формування відчуттів. Які порушення зору є у людини? Короткозорість – це порушення зору, пов'язане з фокусуванням променів від предметів перед сітківкою, внаслідок чого зображення віддалених предметів нечітке, розпливчасте. Далекозорість – це порушення зору, пов'язане з фокусуванням променів від предметів за сітківкою, внаслідок чого зображення близько розташованих предметів є нечітким. Астигматизм – порушення зору, пов'язане з нерівномірним заломленням світла рогівкою чи кришталиком. У разі астигматизму зображення нечітко і викривлене. Косоокість – це захворювання очей, пов'язане з порушенням бінокулярного зору внаслідок порушення роботи окорухових м'язів. Це може бути наслідком інфекційних хвороб, травм голови. Отже, око – це складна і чутлива до впливу чинників біологічна система, що потребує бережливого ставлення. Розгляньте ілюстрацію дев'яносто чотири, схематичне зображення проведення світла за короткозорості, варіант один, нормальний зір, варіант два, та далекозорості. Змоделюємо сприйняття кольору методом симуляції. Визначте, який колір бачить людина для різних комбінацій червоного, зеленого і синього світла. Опишіть колір світла, який може проходити через різні кольорові фільтри. Увага на екран. Симуляція.
Для кращого розуміння теми пройдіть квест під рубрикою «Результат. Різнорівневі та диференційні завдання». Дякую за увагу!